Номер 1058. Розкрийте дужки та знайдіть значення виразу. Перший приклад 9,38 мінус, а в дужечках мінус 10 додати 5,38 дорівнює. Ми пам'ятаємо правило, якщо перед дужками стоїть мінус, ми можемо його опустити, опустити дужечки, а знаки в дужечках поміняти на протилежні. Так і записуємо. 9,38. Далі у нас було мінус 10, ми робимо плюс 10, було плюс 5,38, ми ставимо мінус 5,38. А далі ми бачимо, що у нас є схожі числа, які легко обчислюються. 9,38 і 5,38. Чи можемо ми цю дію виконати першою? Звісно, що можемо, а на основі якого правила? На основі правила, да, якщо ми доданки міняємо місцями, то сума не міняється. Але які ж доданки, якщо у нас тут є і плюс, да, ось у нас і мінус, то тоді вони вже не зовсім доданки. Але ми пам'ятаємо, що дію мінус віднімання ми можемо завжди замінити на дію додавання. 9,38 додати 10 і додати мінус 5,38. Тепер ми можемо поміняти місцями. Так, 9,38 додати мінус 5,38 і додати 10. Сказати, щоб воно стало легше? Ні. Легше воно якось не стало. Чи можна зробити щось швидше і простіше? Можна, дивіться. Можна переставити числа із знаком дії, який стоїть перед цими числами. Ось це все. Да, знак, який ми беремо знак, який стоїть перед, знак дії, який стоїть перед числом. І це число тепер з цим знаком ми можемо рухати туди, куди нам зручно. Плюс 10 і мінус 5,38 ми можемо одразу поміняти місцями, не виконуючи усі ці довгі маніпуляції. Це, звісно, дуже правильно, але дуже довго. Давайте так і зробимо. Ну і, до речі, давайте, наприклад, да, щоб ми були певні, що ми зробили все правильно. Давайте ж, да, от зараз у нас все абсолютно правильно, скільки це буде. Це у нас буде, якщо ми додаємо два числа з різними знаками, то ми від більшого віднімаємо менше. І у нас тут буде 4. А далі 4 додати 10 буде 14. Так? А тепер давайте просто поміняємо все це місцями. От прямо візьмемо і поміняємо. Да, оце все прибираємо, довгу нашу конструкцію. І записуємо ось так 9,38. Потім беремо мінус 5,38, записуємо, а потім плюс 10.
І у нас виходить така сама ситуація. Да? Тут у нас буде 4, 4 плюс 10 буде 14. Тобто фактично ми можемо міняти місцями числа, але із знаком дії, який стоїть перед цим числом. Давайте ще потренуємось на другому прикладі. Мінус 8,76 мінус мінус 3,25 мінус 10,76 дорівнює. Розкриваємо дужки. Мінус перед дужками нам каже, що ми можемо опустити мінус, опустити дужки, знаки в дужках поміняти на протилежні. Мінус 8,76 додати 3,25 і додати 10,76. Тепер ми бачимо, ось у нас 76, ось у нас 76 сотих. Нам би зручно було, якби воно стояло поруч. Без проблем, давайте так і зробимо. Ми мінус 8,76 перекинемо на кінець разом із знаком дії. І у нас вийде 3,25 додати 10,76 мінус 8,76. Ну, звісно, що і мінус ми могли б поміняти на додавання, але ну, для чого це робити? Да? Навіть не так, нам би от зручніше було не так зробити. Нам ще зручно ось це число перекинути назад, щоб не порушувати порядок дій. Да, ми спочатку зробили мінус, а потім зробили б дію додавання. Давайте оце перепишемо трошки інакше. Спочатку ми напишемо, візьмемо 10,76, потім мінус 8,76, а потім плюс 3,25. І відповідь у нас буде, тут у нас буде 10 мінус 8 – 2, і 2 плюс 3,25 буде 5,25. Тобто ми можемо рухати, да, там, де у нас дії тільки з додаванням, а будь-яку дію з відніманням ми можемо перетворити на дію з додаванням. Тому, в принципі, ми нічого такого кримінального з вами не робимо. Третій приклад. Мінус 6,19 додати, а в дужечках у нас сума чисел мінус 1,5 і 5,19. Розкриваємо дужечку, мінус 6,19. Якщо перед дужкою стоїть знак плюс, ми можемо плюс прибрати, дужки прибрати і більше нічого не міняти. От які були знаки, такі і залишаються. Мінус 1,5 і плюс 5,19. Знову ж таки, ми бачимо, що дуже було б зручно нам перенести. Так, ось це число, наприклад, сюди перенести, ну, щоб вони якось поруч стояли. Або навпаки, да, нам було б зручніше навіть не так зробити. Нам зручно зробити 5,19, оп, пардон, не так, ось так, з плюсиком. Перенести наперед. І буде взагалі все супер.
5,19 перенесли. Далі записуємо мінус 6,19 і мінус 1,5. Від меншого числа ми віднімаємо більше число, у нас буде від'ємне число, а тепер від більшого віднімаємо менше. 6 мінус 5 буде 1, відповідь мінус 1, і мінус 1 мінус 1,5, знову ж таки, ми не знаємо, як це робити, ми можемо замінити на дію додавання. Відповідь у нас буде від'ємна, і нам треба додати. Буде мінус 2,5. Четвертий приклад. Мінус. А в дужечках у нас сума чисел мінус 21,4 і 12,7. Додати мінус 20,4, додати 12,7. Дорівнює. Розкриваємо дужечку. Перед дужкою першою стоїть знак мінус. Мінус опускаємо, дужки опускаємо, в дужках знак міняємо на протилежні. 21,4 мінус 12,7. Перед другою дужкою стоїть знак плюс. Ми його теж прибираємо, прибираємо дужки і знаки всередині дужок не міняємо. Мінус 20,4 додати 12,7. А тепер ми бачимо, що у нас є число мінус 12,7 і плюс 12,7. Вони у нас взаємно знищуються і залишається 21,4 мінус 20,4. І це у нас дорівнює одиничці. Номер 1060. Розкрити дужки та спростіть вираз. Перший вираз мінус в дужечках А мінус Б і мінус Б. Мінус перед дужками говорить, що цей мінус ми можемо опустити, дужки опустити, а в дужках поміняти знаки на протилежне. А у нас додатне число, тобто перед А у нас стоїть плюс, ми просто його не бачимо. І у нас виходить такий вираз. Мінус А додати Б мінус Б. І ми бачимо, що плюс Б і мінус Б ми можемо скоротити. Залишається у нас мінус А. Другий вираз. Мінус С додати С мінус Д. Дорівнює. Перед дужками стоїть знак плюс. Опускаємо плюс, опускаємо дужки і більше нічого не міняємо. У нас буде мінус С, додати С мінус Д. А далі ми бачимо, що у нас є мінус С і плюс С. Ми їх знищуємо і залишається мінус Д.
Третій вираз мінус 2,7 мінус а додати мінус а додати 1,8. Дорівнює. Перед першою дужечкою у нас мінус. Ми міняємо знаки на протилежні. 2,7 зараз у нас іде із знаком плюс, значить ми будемо писати із знаком мінус. Мінус 2,7 додати а. Перед другою дужечкою плюс, плюс опускаємо, дужки опускаємо і нічого не міняємо. І знову таки бачимо, у нас плюс а, мінус а, взаємознищується і залишається мінус 2,7 додати 1,8. Це, в принципі, те ж саме, що 1,8 мінус 2,7. Від меншого числа ми віднімаємо більше, відповідь у нас буде від'ємна, а тепер від більшого віднімаємо менше. 7 мінус 17 мінус 8 буде 9, беремо по 9, да? І тут у нас 0, мінус 0,9. І четвертий вираз мінус мінус 6,2 додати А, додати Б, мінус А мінус Б додати 10,9. Дорівнює. Перед першою дужкою мінус міняємо знаки на протилежні. 6,2 мінус А мінус Б. А далі так само мінус опускаємо і на протилежні знаки. Мінус А плюс Б мінус 10,9. Тут ми можемо скоротити лише мінус Б і плюс Б, мінус А і мінус А ні. І у нас залишається 6,2, можна, да, одразу написати мінус, да, 6,2 мінус 10,9 мінус А і мінус А. А далі 6,2 мінус 10,9 це у нас буде мінус 4,7 і мінус 2а. Да? Чому не забуваємо, що тут у нас стоять одинички. Мінус 1, мінус 1 ми маємо додати, поставити знак мінус. Так, ще раз, мінус 4,7 мінус 2а. І, в принципі, ця конструкція може ще виглядати таким чином. Мінус 2а мінус 4,7. Це так, ще раз вам показую, що можна, в принципі, пересувати. Лише і не забувати це робити із знаком дії.